Євген полював на шахеди в складі мобільної вогневої групи. Пізніше вивчився на пілота дронів. Зізнається, не все одразу вдавалось, і були побоювання, що не впорається з новими задачами.
Навчання було складне, особисто для мене. В якийсь момент я вже думав, все. Ну, я пілотом вже не буду. Набридло так, що я вже думаю, здаюсь. Але ні, поборов, навчився, отримав сертифікат. Ну і приїхали з навчального збору, так сказати, і зразу в бій. Поїхали на торецьке направлення. Перший бойовий виліт – це аби не загубити дрон. Оце перший бойовий виліт, я пам'ятаю, бо летиш, ще не розумієш там, які орієнтири, куди потрібно там летіти, яка висота. Ну, тобі там так підказують, де що куди, да? Але дуже-дуже сложно. Якщо повернувся, вилетів і пролетів якусь там дистанцію, висоту, прилетів обратно, посадив дрона, то це вже перемога була.
Він добре пам'ятає свою першу збиту ворожу ціль на Лиманському напрямку, а скільки їх нині, вже й не може порахувати.
Першу ціль, яку я збив, це був розвіддрон противника «ZALA». Емоції не перевершені, це радость, це улыбка, це всім близьким, фото, відео, збиття, я збив, пост в Фейсбуці, потім, ну, після того, як полк виставив пост, вже потім я виставив. Це ж воно з самого початку там рахуєш, а потім вже там десь трошки там і забуваєш. Орлани збивали. Ну, пілот же сам не збиває. Збиває екіпаж, працює група. Хтось заряджає, хтось готує борт. Це стосується майстрів, які готують борти. Хтось його, я ж кажу, заряджає, хтось крутить антенну, виставляє правильний азимут, хтось підказує, куди летіти пілоту. Пілот сам не працює. Якби так було все легко, легко та просто, да, пілот би сам стояв, там, злетів, полетів, вразив ціль і був би молодець. А тут працює команда. Так, і, ну, на моєму екіпажі Орлани збивали, Орлан, ZALA, Supercam, Ланцет, Мерлін, Молнія. Всі вони Самі по собі небезпечні. Так як один знімає, летить, знімає, а потім прилітає, так і як ланцет, який летить, летить та шукає ціль, яку можна вразити.
Дивізіон перехоплювачів був створений на початку поточного року. Задача бійців – знищити вороже залізяччя і не дати росіянам координувати удари по нашій піхоті та артилерії.
Наша задача – це перехоплювання розвідувальних літальних апаратів ворожих, ударних різних типів. Саме виконуємо на мультикоптері, на FPV, а також крило. Задача розвіддрона, яка він літає, виявляє вогневі позиції наші, де хто розташований, де техніка, де особовий склад, де може гармата, де танк. Все, він свою роботу виконав, улетів, а потім летять туди і каби, і арта працює. Оце є саме найважча небезпека від розвіддрона. Пройшли ті часи, коли розвіддрони залітали, десь ставали на круг і могли там кружляти там по годині, поки там наші екіпажі, да, там хтось його не знищить. То зараз такого дуже мало. Якщо він залітає, він залітає, дав круга другого і одразу улетів за ЛБЗ. Потім там через деякий час там вилетів і опять там кружлянув там, та пішов обратно. Або транзитом проходить. <clears throat> Ну, саме буває по-різному, там 2-3 хвилини, да, там, і ми вже в повітрі. Тобто нам дають команду на ціль, підготувалися до злету і одразу злетіли та намагаємося його шукати та знищити.
Новини про захід російських військ на Дніпропетровщину Євген сприймає болісно. Каже, люди мають гуртуватись навколо підтримки ЗСУ.
Що тримає в тонусі, ну, рідні та близькі, діти, дружина, розуміємо, чому ми тут знаходимося, що ми робимо. Насамперед, як там, хто там, як кажуть, да, там, хто як не ми, ну, а на сьогодні в країні така ситуація. Приїжджаєш, і коли до Дніпра, ходиш, дивишся по місту, гуляєш і не розумієш, там, війна чи не війна. В місті все добре, всі гуляють, всі відпочивають. Я там без всякого, да, там, що я служу, а ти там не служиш, да, там не воюєш. Ну, це його вибір. Багато хто не розуміє, мабуть, що війна вже близько, да, і вона, на жаль, підкрадається кордоном області, а десь вже навіть вже їх перейшла.
Нині екіпаж Євгена виконує завдання у сусідній області. В їхніх планах – підбити шахед чи бойовий гелікоптер російських окупантів.